А це воно просто мене за, ну, лагало трошки. Залагало. Ну ладно, цей відос буде трошечки коротеньким. Сьогодні обновлення, об, обновлення Брукхевен. То і сьогодні коротке відео в нас буде. Так, ось мій скін. Зараз воно загрузиться повністю. Повністю, ну що ж, погнали. Сьогодні без пісні я ніякий не дивлюсь. Можемо її подивитися тільки на Ютубі. І вот, дивіться, що нас добавило. Та-та-дан, тан-та-дан, тан-тан-тан-тан. Нас наконец-то обновили магазин для одежі. Після цього ми йдемо на канал Брайса. Після цього обзору. Це в мене тільки обзор на обновлення Брукхевен. Нас навіть добав, нас тут об... обновили і навіть обновили банк. І я вам покажу, що там всередині. всередині. Навіть обновили ліфт. Так, я вам покажу, що у нас там знаходиться. З самого початку, з самого початку йдемо в цей. Нас, доб- нас обновили банкомат, нас тут обновили. Обновили все тут, а, е, п- ну, зробили трошечки його класним. І дивіться, який тут банк. Я вам все показую. Наверно, що м, м, трошечки пофіксили, пофіксили. Ну ладно, це був коротенький обзор. Всім до побачення.